Сьогодні всі профспілки зібралися біля парламенту і вийшли на протест. Це дивно, як влада могла мобілізувати. Ніколи профспілки не були так об'єднані. Але ж там вийшли не тільки інваліди, не тільки чорнобильці, не тільки афганці, там і лікарі, вчителі і ті ж самі шахтарі. Ще за жовтень місяць на державних шахтах не виплачена зарплата в повному обсязі. За листопад вже заборгованість виникла. І ми бачимо, що за грудень не виплатять. В січні незрозуміло, чи так само буде виплачуватись зарплата. Якось так нагло закриваються шахти. Зима. Невивезне вугілля із території, яка контролюється нашим урядом, з території України. І це вугілля не доставлено до споживачів. В цей час виключається електроенергія не тільки для населення, для осель, а для підприємств. Ніхто не може працювати. Розбалансованість влади настільки велика, що в кінці кінців влада має почути цих людей, які сьогодні масово зібралися біля парламенту, біля Кабінету міністрів. А в нас люди без кінця будуть ходити до тих пір, поки або не народяться справжні незалежні профспілки, або до тих пір, поки їх не очолять в цих протестах якісь крайні радикальні сили. А це не бажано, бо дуже багато зброї у людей, дуже високий градус незадоволення і протесту. І ще гірше, про що сьогодні мало говориться, що влада втрачає довіру до себе. Тоді в що ще вірити? Тоді будуть втрачатись віра в державні інституції, в державу. Оце найгірше, чого не можна було б допускати.